Я хочу, щоб люди чули істинну Євангелію з християнських зустрічей. І ми стоїмо справді на захисті Євангелія. Але все ж таки візьму слово Євреїв 6, 4, 6. Я взяв новий переклад українською мовою. Бо якщо один раз на людей зійшло світло правди, я хочу пояснити, що це таке. Тому що такі слова, вони наче прості, для нас точно прості, але хтось там слухає, я думаю, що йому буде складно. Якщо я їм прочитаю, то те саме, що в церкві співають. Ви чули, як співають в церкві, да? Бо якщо один раз на людей зійшло світло правди, то що отримали дарунок Божий, що пролився на них Дух Святий. Якщо творнулися їх імена, слава доброї годі за свідки Господньої, побачили вони велику своїм ім'я світу Божого. Я розумієте, я там був, я стояв, іначе зачарований, слухав. А що я зрозумів з того, що воно мені дало? Давайте все-таки прочитаємо, знаєте, щоб люди могли зрозуміти, оцих Єврея 6, 4, 6. І оце, бо якщо один раз на людей зійшло світло правди, коли зійшло світло правди? Ви розумієте, Бог хоче, щоб люди пізнали Його. Він заклав в наше серце, що ми будемо Його шукати. І справді всі народи шукають. Це не говориться, от ми шукаємо на наших теренах, в нашій країні, ми шукаємо Ісуса Христа, ми шукаємо Отця, Сина і Духа Святого. В інших шукають Аллаха, там шукають буддисти ще свою філософію мають. Тобто різні релігії, і їх дуже багато. І от на людей як сходить оце зійшло світло правди. Люди чують постійно, що треба покаятися. Тобто їх сповідають в протестантських церквах, чують, що треба покаятися і прикликати ім'я Господнє, хоча не часто там про це говорять. В більшості вони говорять філософію взагалі-то християнства, баптисти з своєї сторони, п'ятидесятники своєї, харизмати своєї, тобто ті більше діють, ті менше, ті хочуть молитись на мовах, не хочуть. Тобто там теж є отаке щось, знаєте, заміс якийсь свій. Тому вони об'єднатися не можуть. Як вони, протестанти, не можуть об'єднатися? Так поділилися.